Моє шанування, пані і панове, у цьому <clears throat> відеоблозі, на який я попрошу витратити ваші кільканадцять хвилин, я хотів, хотів був зібрати воєдино всі ті, як на мене, як на мій погляд, особисто для мене абсолютно очевидні речі, які от настільки очевидні, настільки якось так аутично їх не помічати, уникати, ігнорувати, воно, знаєте, викликає дуже е, е, якесь дивне занепокоєння, навіть трохи якісь нерви беруть, ніби від того уникання. Е, оця дійсність чи реальність якось випарується, чи зникне, як роса на сонці. Вона не випарується, вона не зникне. І тому чим швидше багато речей акцептується, тим ж, якби краще буде всім і всім розвидніється. А то от в тому мороку ігнорування очевидності, ну, то можна, звичайно, блукати, але <laughs> виблукаємо ми з такими, вибачте на слові, втратами, що вже взагалі ні про які позитивні слова не доведеться говорити в принципі. Е, і тут, власне, от буквально перед тим записом потрапила мені е, думка е, американського генерала Міллі. Це є основний консультант війни. Він, власне, каже про те, що ну, глухий кут. Глухий кут, а слово «глухий кут» ще півтора роки тому, там, чи рік тому вжив Залужний. Е, ну, там з ним якби, люди носяться, знаєте, як дурень з писаною торбою, але щось не пристають на цю його тезу. Тобто всі носяться з генералом Залужним, і ніхто от просто от впритул, от, розумієте, якимось, розумієте, імбіцилом, чи засліпило, чи що, не, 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 не доходить, от, от на, на е, е, зіниці не потрапляє. Ось цей висновок, власне, про глухий кут. І цей глухий кут уже став стаціонарним. І, власне кажучи, те, що е, генерал американський каже, те, що говорять розвідки, ну це вже рік говориться про те, що ця м'ясорубка починає бути стаціонарною. А отже, вона може стояти собі до кінця віку. І буде перемелювати, перемелювати, перемелювати мільйони. Не доларів, а життів. І тому на світовій арені ви не знайдете жодну військову людину з якимись там, знаєте, погонами і професійністю в збройній військовій сфері, яка би сказала взагалі про ось військові, звитяжні, тріумфальні взагалі сценарії перемоги в цій війні, яка вже, в принципі, всім світом розглядається, власне, як стаціонарна глухокутна м'ясорубка.
Е, ну, знову ж таки, це не бачити, ну, звичайно, можна ходити колами, і можна скоком і, і з підскоком, знаєте, танцювати. Ну, але мені здається, ця дійсність від того не дінеться. І, власне кажучи, я тому оці такі, як на мене, очевидні для всіх і якось так тригерно замовчувані чи уникні якісь моменти реалій, я, власне, хотів би обговорити, бо мені здається, от все підходить зараз до такого, ну, я би хотів, щоб це був переломний, такий евентуально переломного моменту, коли все ж таки, знаєте, вже, то вже далі ті танці не, не, не дотанцювати. Мені здається, що бункеру, людям, які, напевно, кріпко сидять на якихось речовинах, які їм дозволяють думати, що можна бути переможцями, власне, в, при таких розкладах, чого якби світ не, не проглядає, е, е, от треба все ж таки нашкребти то, дрібку от якоїсь просто одваги, смілості і просто-напросто банальної, загальноприйнятої для світових політиків політичної відповідальності, от просто щоб це з позиції відповідальності було, не молоти, що, що зі сцени, що з трибуни, а власне з, полі... з, з, з точки зору політичної відповідальності все ж таки якби вийти от з чесним повідомленням до введеного оману, ще з часів оману народу, і чесно сказати деякі, деякі речі, які зусібіч лунають до України, а тут воно відбивається об якийсь, знаєте, саркофаг «не чую, не бачу, не скажу, не знаю, не хочу бачити ще щось». Мені здається, бункеру треба набратися сміливості і сказати всьому суспільству, що без територіальних втрат з цієї безконечно глухокутної масакри шансів вийти нема. Добре це, погано, катастрофа, не катастрофа, всьому можна бачити різні опції, різні грані, але ось так виглядає ситуація. Без територіальних втрат неможливо з цієї історії нам вийти взагалі. І от на поверхні тільки такі сценарії. От хочете грайте по них, хочете не грайте. Від того не поміняється та дійсність. Бо все впирається в той єдиний алгоритм, який ну, от, закарбований в тих мозкових е, звивинах е, сатанинського Кремля, і він там, власне, єдиний прописаний. Я б його так м, сформулював і е, от, це правильно я підмітив правильні такі дефініції десь в соцмережах. Я би вивів це єдиний діючий алгоритм Кремля, дуже простий. Анексія частинки з подальшою ультимативною переорієнтацією решти цілого. Ось це і є єдиний повністю алгоритм загарбництва, який сповідує Російська імперія ще після часів, ну, там, з дев'ятнадцятого сторіччя, я думаю, можна брати сміло. Тобто відкусити частину жертви і взамін за непродовження змусити цілу жертву е, ну, пристати на певні умови, звичайно, більшість з них і неприйнятні, і це вже є предметом розмови. Так було з Молдовою, раз. Так було два рази з Грузією. І, в принципі, так відбувається, за таким сценарієм відбувається е, з Україною. Я завжди казав, що повна окупація, що Молдова мацьопенька, Грузія, Україна більше, тут інша справа. Взагалі, в принципі, повна окупація, я завжди стояв на цій позиції. І не вигідна Росії, і не по зубах їй. Вона не може втілитися ні на моменті військової інтервенції, тому що такі території не загарбуються. Ну і всі ті лякалочки дуже добре звучать для підняття, як то кажуть, мотивації духу. Але в кого мозги, власне, мозги, ну розуміємо, що це неможливо навіть пізніше втримати, навіть на етапі вже втримання окупаційної адміністрації на такій тяжкій території з таким відсотком відторгнення окупації, спротиву, опору і так далі. Тому повна окупація і невигідна, і не по зубах. Самоізолюватися проти Європи, бо це тоді взагалі повна, повна ізоляція. Ну, ну навіщо це гібридному путінізму, який все одно буде одною рукою підторговувати енергоресурсами і монопольними сировинними позиціями і так далі. І так далі. Ну, в принципі, нащо? Нащо, якщо можна просто вгризтися в одну ляшку тіла і змусити це тіло нікуди більше не йти, нічого більше не прагнути, нічого з собою не робити, а просто так і завмерти от в пащі звіра в позі отого вічного проросійського нейтралітету. Це і є логіка і алгоритм загарбництва Російської імперії. І він, оцей алгоритм, прописаний в цих заводських налаштуваннях цієї смертоносної імперії як єдиний не тому, що там всі, типа, тупі і дурні, бо нема в них там, знаєте, різноманітності і палітри, а тому, що цей алгоритм безвідмовно діє.
Він тому є єдиний, бо перевірений і дієвий. І воно, як бачимо, в принципі, по ньому і йде. І світ це бачить, тому, мені здається, в таких умовах, коли багато що вже стало ясно, з розстановкою сил, з, з, з малінням отого джі сім до джі два, де просто захід і схід, і схід сильно тут на куражі. Ми розуміємо, про що ми: Китай, Північна Корея, е, Іран, Схід абсолютно на куражі. І тут це, це не те, що вже навіть почасти навіть не, не рівно паритетно навіть. Ну, тобто, в таких умовах, коли вже все якби на земній кулі в принципі вже устаканилося, всі розуміють, і генерал американський говорить про те, що якби тут вже, ну, якби глухий кут, виходити з нього якось треба, тому що, ну, ну що, воно може молоти й молоти. Ну, а кому від того буде добре? І так ніхто від того вже й не виграє остаточно. Тому, власне кажучи, мені здається, виходячи з того бункеру, треба нашкребти оцю одвагу політичну відповідальність і сказати про те, що на осінь можливі перемовини. І не падати в обморок, і не ходити, розумієте, займати чергу за корвалолами, гліцисидами та іншими седативними засобами. На осінь так можливі перемовини, це має сказати бункер, який це вже сказав устами Кулеби, за принципом ООН, за принципом зернової угоди, за моделлю зернової угоди, коли є двохсторонні угоди домовленості Україна ООН, Росія ООН, і між Україною і Росією є ООН. Ця технологія, ця, ця посередницька модель не країни, що важливо, бо це та відповідальність, а надколективного органу, вона вже апробована на зерновій угоді і всім класно, всім супер. Україна баблішко заробляє, зернотрейдери, шикарно виводять корупційні П Д В, офшори забиті зерном, вибачте, валютою. Кому продають задоволені, ООН взагалі задоволений, і Росія попри то підторговує, бо там зернова угода має другу частину е, імпорту е, різного роду продуктів, хімії і так далі. І так далі. І ця модель через прокладку наднаціонального органу колективного ООН, вона вже працює, Кулеба про це сказав. Вийдіть, будь ласка, до людей і це скажіть, щоб люди не падали в обморки. Бункер має нашкребти кілька грам відповідальності політичної, якоїсь хоробрості особистої і сказати, що на цих перемовинах предметом буде, яку територію доведеться втратити, більшу чи меншу.
Це має проговорюватися на експертному рівні, готуватися суспільство, введене в оману заздалегідь і занадто, просто проговорювати терапевтично, профілактично. Тому що слабкі і слабші в двадцять разів територією, чотири рази чисельністю і ядерність ворога ніхто не скасовував, не диктують умови на перемовини. Все, що можна, це ну, якось хоча б якісь прийнятні варіанти обговорювати. Але, власне, предметом перемовини ніколи не будуть українські умови. І ми, коли ми до цього підходимо, взагалі вихід з війни, і бункер має набратися сміливості це сказати людям. Вихід з війни не буде таким, яким сподобається суспільству. Тому що перемоги не буде. Буде припинення. Під якісь умови, тимчасові чи не тимчасові. Але перемоги в такому розумінні, введеному в оману, не буде. Це треба нормально сказати, бо люди і так то розуміють. Ну, хто дружить з головою, хто бачить цю всю аналітику, хто, хто бачить тренди і хто не ховається від світу в якусь вузеньку нірку вузьких уявлень про себе великих і, і так далі. Ну, ну це ж все ж очевидно. Вже тепер, після устаканення світових геополітичних розкладів, ну, якби вже все е, зрозуміло. Шанси втратити меншу територію, якщо тут говоримо про це, були у двадцять другому році. Зараз це вже, на мій особистий погляд, не нав'язую цю думку, але вони вже зараз є значно менші. Тому е, е, бункер має також вийти із точки зору політичної відповідальності, сказати суспільству, що взагалі по перемовинах, які все одно будуть, ну, рано чи пізно, але все одно цей процес буде йти, і саміт два миру, саміт три, там два нуль, там якось там назовіть це як хочете, перейменуйте, ребрендингуйте. Він буде будуватися навколо, навколо того, що і бункер має це сказати, бо він це знає. Крим виноситься за дужки будь-яких торгів. Ми повинні розуміти, що взагалі вся війна точиться навколо Криму. Крим для Росії є принциповий. Будь-які взагалі, якщо можна це слово торги, воно таке, знаєте, базарне, але в геополітиці, ну вибачте, воно теж працює. Оце базарне слово торги, будь-які торги, вони можуть крутитися лише навколо того, що взамін за визнання Криму можна отримати як серйозний бенефіт.
От все це крутиться навколо цього. Тому що Крим є принциповою для Росії територією. Тому Крим виводиться за дужки всіх торгів. Більше того, він викладається, власне, на переговорну таку шантажну дошку гральну, власне, як найбільша карта. І, і, і бункер це знає. І він має не підживлювати маячню і просто дресню про каву на набережній Ялти, бо він знає, що того ніколи не буде. А говорити, власне, мовою реалій, де Крим виноситься ворогом за дужки, отже, ти до того питання не підходиш. Зрештою, Стамбул двадцять два показав, що Україна на це погодилась вже. Україна вже погодилась на те, що Крим винесений за дужки на п'ятнадцять років. Таким були попередні, Нью-Йорк Таймс це опублікував, попередні домовленості, які Україна схвалила. Крим виводиться за дужки. Питання Криму виводьте за дужки. Коли говорите про війну, про, про вихід, можна лише дискутувати, говорити, фантазувати, там, як знаєте, з будуна, там, чи, чи просто навпаки, з дуже розумних цих міркувань. Що взамін за ось винесення Криму за дужки можна отримати як бенефіт в частині безпеки, в частині там припинення, в частині непродовження, в частині сталого миру там, і так далі, так далі, так далі. Тому, власне кажучи, тут теж ну, маємо ми якось це враховувати, що по той бік все одно є, був і буде ядерний ворог. Тому бункер має набратися сміливості, вийти до народу і чесно сказати, що ядерний сценарій – це не є Болівуд, це не є Голлівуд, це не є дев'яносто п'ятий квартал свати серіали, це є найреальніше з найреальнішого. І не треба тут теж дерти на собі волосся. Нормальна світова ситуація, яка стримує весь світ. Ворог ядерний. Що б ти не робив, є кнопка, яка обнулить всі твої звитяги. Пройдете п'ять кілометрів, зайдете до якогось перешийка, отримуєте ядерний тактичний удар. Про це попереджено. Наслідки пізніше знищення людства – це вже пізніше. Йде мова про сценаристику погроз. В сценаристиці погроз ядерний варіант, ядерний сценарій є реальний. Це не блеф і не шантаж. На мій погляд. Дай Бог, щоб я помилявся. Тому з хі-хі-ха-ха, з того всього, що нам, татарам, пацимбалам, уже треба якось виходити, і, власне, бункер має це робити. І бункер має назбирати трошки крихти сміливості інтелектуальної, вийти до народу і чесно сказати, що шанси суто військової перемоги є крихітні. Тому що Шанси військової перемоги не розцінює жодна розвідка світу, жоден, жодне від, відомство оборонне світу. Нема, нема таких от. Ви, ви не знайдете ні в світовій пресі, ніде, ні на яких платформах аналітичних тезу про те, що суто військова перемога можлива, я маю на увазі України, можлива в цій завідомо нерівній асиметричній війні, глухокутній, як каже генерал американський. І про що сказав екс-головнокомандувач Залужний. Ну, але це, повторюся, ні до кого це не дійшло, і всі це, знаєте, в одне вухо залетіло, в друге вилетіло. Шанси військової перемоги, суто військової, тут немає. Тому що все так закрутилося, що паритетність є, накачка зброєю з обох боків все одно буде ескалацію підтримувати. Це означає, що воно і буде отак от, воно буде перемелювати оці мільйони, на превеликий жаль, власне, життів. Вести вічну війну такої високої інтенсивності, і це бункер має назбирати, повторюю п'ятдесятий раз, відповідальність і отаку одвагу, і сказати, що вести війну вічну такої високої інтенсивності, ну, ну то це, це можна вести, але пізніше, ну, не буде кому взагалі навіть святкувати завершення. По великому рахунку сенсу це немає. Ну, якщо так забрати міфотворчість там і е, всю правильну мотивацію, весь пафос, і всі наративи там патріотичні, якщо це про то якби забрати, от просто, знаєте, знеструмити і так чорно-біло подивитися, то в принципі воно якби не має такого, от, такої потуги ресурсно-спроможності вести вічну довгу війну от такої високої масакричної інтенсивності. Тліючої так. А то мож, могло тривати і ще двадцять років. А от така війна такої високої ефективності, з такими масштабами руйнування, де в принципі ти опинишся в печері в двадцять першому столітті, ну курва незламний такий, що прямо на весь світ незламний, но відкинутий на сто п'ятдесят років назад, де вже ніхто не поцінує ту незламність. Ну, якби раціонального тут немає, розумієте? Якби на цьому базується вся західна аналітика, ну ми ж про неї говоримо. Ворог має військові союзи з антизахідними режимами. Ми це обговорювали, це є подія цього тижня. Угода військова Північної Кореї і Росії, за якою Півні... Північна Корея може вступити в війну, власне, як військовий союзник Росії. Маючи військову угоду з антизахідними режимами, ну, якби, ну, тут не потягаєшся.
Лише своїми ресурсами тут не потягаєшся. Звичайно, якщо то, то були в нас ще військове союзництво з іншими державами, як в Росії є з іншими державами, тоді це ще більш-менш паритетно. А просто нашими силами демографічними проти військового альянсу двох ядерних держав, де, перепрошую, там, ну, ви розумієте, ну про що ми говоримо? Про що ми говоримо? Якщо країна хоче сталого миру, це має сказати бункер своєму народу. Чесно і спокійно, без паніки. Сталий мир, безпекові гарантії, просто можливість функціонувати далі, нормально жити на вцілілих територіях. Це без, якби, ну, об'єктивно без, ну, назвемо це слово компроміси, от без компромісів це взагалі неможливо. Варіантів настання сталого миру без відступлення України від якихось своїх найвищих цілей неможливо в принципі. Ну, тобто це може лише взамін за, за якийсь прогин чи поступ. Без поступок нічого це не мож-, не може закінчитися, ні в який спосіб. А вести далі теж, як я розумію, вже, ну, якби навіть Захід розцінює це. Ну, на цей рік закрили питання, там шістдесят мільярдів, то сьо, а на двадцять п'ятий що? Ну, тобто це все одно рано чи пізно впреться от сюди, впреться в то, що говорить генерал, один наш, один американський. Глухий кут. Він може стояти вічно, а він глухий кут. Він буде глухокутно стояти. І від, від Заходу Україна щодня буде чути, і ви собі теж нагадуєте. Нема в новітній історії прецедентів, коли б Російська імперія щось віддавала. Ну, можна пробувати це бути першим, хто це зробить, хто це досягне. Звичайно, це буде з-, це буде злам матриці історичної, це буде якийсь, ну, просто квантовий стрибок в нову дійсність. Можна, звичайно, попробувати стати першими, хто може цього досягнути, але станом на зараз, якби таких прецедентів нема. Тому і світ буде розцінювати світове співтовариство, і це саміт миру два навколо цього буде базуватися. Що фіксація всіх тих загарбаних територій, чи окупованих територій, там, чи тимчасово окупованих, як там їх назвати, фіксація цих загарбаних територій у статусі невизнаних, це буде взагалі мега-вау успіх. Це взагалі, власне, буде переговорний дипломатичний успіх держави-жертви, якщо вона застовбить ті загарбані території в статусі невизнаних Придністров'я, Південна Осетія, Абхазія. За цим принципом. Це взагалі буде мега-успіх. Не повернення, тому що це ціла кампанія, яка зараз є абсолютно неможлива. Відсотків нуль, от, нуль. Ймовірність нуль.
От фіксація яко в статусі невизнаних, оспорюваних, це буде мега успіх. От так вони дивляться на світ. Відповідно, мені здається, все ж таки бункер має набратися сміливості і все ж таки вийти до людей з чесними меседжами про, як то кажуть, сермяжну правду війни, про сермяжну розстановку сил, яка от просто є така, і ти хоч трісни, вона, ну, може там десь підрихтовуватися, але в принципі вона вже устаканена, вже ворог, ворог устабільнений, вже от така дійсність, от якось в ній треба діяти. Чи далі рожеві хмаринки включати, чи сидіти на кріпких речовинах. Я не знаю, то у кожного свій вибір. Але мені здається, правильніше було би міняти опції. Опції того, чим є перемога зрештою. І не прив'язуватися до там правильних речей наративів двадцять другого року, там кордони, повернення, територіальна цілісність, суверенітет. Ну, то якби все правильно, воно і лишиться у базі все одно записано, застовбичено. Вон Придністров'я тридцять три роки вже з тими базами живе, Грузія теж стільки само, тому, ну, якби, хай собі буде в базах, але міняти, власне, опцію. І опцією перемоги тепер, і візією перемоги тепер в умовах, які склалися, при ризиках втратити значно більше, ніж зараз, це є припинення війни. Тому все крутиться навколо припинення війни. Світ крутиться навколо припинення війни, всі глобальний південь крутиться навколо припинення війни, ну, якщо так забрати ті країни, які суто за Росію. Західна цивілізація крутиться навколо припинення війни. І тут тільки одно, яке сидить на речовинах, розумієте, має іншу візію. Я, я щось, я, ну я правда, я цього не розумію. Ну, тобто тепер така опція, тому що якщо ворог передбачав своєю перемогою твоє неіснування, то твоє існування, а ще й членом Євросоюзу, з перспективою членства в НАТО, це дискусійне питання, але вона перспектива все одно буде, тому що і Путін не вічний і так далі. То умова припинення війни зараз взагалі є перемогою. Тому що коли в тебе на шальках терезів знищити все, бо це геноцидна війна, і все ж таки зберегтися, щось відбити і, і застовбити це, і далі жити, і людям далі просто дати можливість просто видихнути, а не через прямо от цю глухий кут м'ясорубки профарширувати всіх, що пізніше просто не народ, а фарш суцільний буде. Вибачте за таку якусь некрасиву метафорику. Ну це якби, ну тут, тут впирається, власне, в оцю політичну відповідальність. Бо тут уже не є, як це виглядає, насрати, як це виглядає. Має державник, якщо він державник, діяти по-державницьки. І якось включати оцю нормальний, мені здається, розсудок, і в ньому є всі рішення. Не дуже вони там підходять введеному в оману народу, наголошую, але сорі, нічого, якось переживе.
Нічого сі йому не стане, знаєте? Всі зіткнуть з полегшеннями, хоча будуть кричати. Знаєте, ну, ми говоримо так, як є. Мені здається, що драма бункера, драма бункера полягає якраз у тому, що він прекрасно все це знає. Бункер прекрасно все це бачить. Бункеру давно вже все це пояснили і в Швейцарії в тому числі. Бункер знає, куди це все йде. Бункер все прекрасно усвідомлює. Тільки він просто ще не докумекав, як це подати введеному в оману народу. Ось все це впирається. Ось мені здається, вся драма ситуації полягає саме це. Оцю якусь таку пиху виглядати не так красиво, як в коміксах намальовано. Ну, ось мені здається, все навколо цього крутиться, але залишимо це, напевно, суб'єктивними оціночними судженнями, тому що тут кожен має право ділитися своїми. Мої є отакі. Дякую за те, що ви їх вислухали. Е, попрошу співставити ці тези зі своїми. Е, в частині погодитися, в частині ні. В цьому мисленнєвий процес полягає. Я вам дякую за вашу інтелектуальну співучасть, небайдужість. Попрошу підписатись на YouTube канал, хто не підписаний. Буду дуже щиро дякувати за кожну пожертву. Завжди реквізити я опублікую в, під відео. Це єдине джерело існування для YouTube і Telegram-каналу, тому щиро дякую за кожну копійку пожертви. Бережімо себе, до нових зустрічей.